Як зайчик сон шукав. Ольга Зубер. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови поспитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, і питає. Добрий вечір, тітонько сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу. А ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не щувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він? Що з ним? Сів, почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти.
Соня, яка не може заснути. Прийшла осінь, настав час впадати у сплячку. Я маю спати 7 місяців? Цілих 7 місяців? Запитала маленька Соня. Так, Люба, відповіла мама Соня. Нам, соням, потрібно багато спати, і ми єдині тварини у світі, які так багато сплять, і дуже цим пишаємося. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Але ж я навіть ані трішечки не втомилася, сказала маленька Соня і показала матусі, як широко в неї відкриті оченята. Дивись. Мама Соня посміхнулася. Заснути неважко. Просто закрий очі, подумай про щось приємне, і ти зрозумієш, як це просто. Маленька Соня перевернулася на лівий бік, а тоді на правий, а тоді ще раз із боку на бік. Вона широко відкрила ротика, щоби позіхнути, але нічого не допомагало. Заснути вона не могла. А з голови не йшли матусині слова. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Вона зітхнула. Повз проходила лисичка. Побачивши сумну Соню, вона запитала: «Що з тобою?» «Не можу заснути», – поскаржилася маленька Соня. «А хіба ти не Соня?» Соня кивнула. «Але я ані краплинки не втомлена». «Спробуй порахувати овечок», – запропонувала лисичка. «Коли я рахую овечок, то спочатку я зголоднію, а тоді одразу втомлююсь. Стривай, я тобі покажу». І вони почали разом рахувати овечок. Одна овечка стрибає через тин, друга овечка стрибає через тин. Усього вони нарахували 22 овечок, які перестрибнули через тин. Лисичка все більше і більше втомлювалася, доки не заснула. А до маленької Соні сон не йшов. Поблизу пролітав соловейко. Помітивши поруч із лисичкою Соню, він поцікавився: «Що ти робиш?»
Рахую овечок, щоб заснути. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Та хіба ж можна заснути без колискової? Здивувався Соловейко. Я заспіваю тобі свою улюблену. Маленька Соня слухала чудовий голос Соловейка. Коли він заспівав п'яту колискову, ніжну-ніжну, від якої очі так і заплющувалися, не витримав і сам заснув. А до маленької Соні сон не йшов. От лихо, я спізнився. Хто, хто це співав так чудово? Запитав тоненький голосочок. Це був равлик. То мені соловейко співав, бо я не могла заснути. А Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Спробуй побігати по садочку зі мною, вмить утомишся, повільно сказав равлик. Я так кожного вечора роблю. І вони побігали по садочку. Повернувшись до нірки Сонь, равлик так утомився, що відразу ж заснув. А до маленької Соні сон не йшов. З дерева за Сонею спостерігала сова. Так ти не заснеш, сказала вона. Ходи сюди, Соню, розповім тобі казочку. А розповідати казочки сова уміла. І були вони такими цікавими, що Соня слухала, роззявивши рота. Казочка за казочкою, і сова заговорила повільніше, доки не заснула. А до маленької Соні сон не йшов. Хіба ти не впадаєш у зимову сплячку? Раптом зазирнув до нірки кажан. Не можу заснути, зітхнула маленька Соня. А Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Я відрізняюся від інших, і це неправильно. Усі так чи інакше відрізняються від інших. І що в цьому поганого? Просто ти намагаєшся заснути не так, як потрібно, відповів кажан. Дивись, я тобі покажу, як це правильно зробити. І опля! Ну от, бачиш, ось так потрібно. Саме так і сплять, сказав кажан.
Маленька Соня спробувала повторити. Дуже скоро у неї запаморочилася голова, але спати ані трішечки не схотілося. Кажан іще трохи покачався і заснув, а до маленької Соні сон не йшов. «Що це ви двоє робите?» – запитав ведмідь. «Висимо собі і намагаємося заснути», – пояснила Соня. «Ти не можеш заснути?» – рикнув ведмідь. «Я і сам довго від цього страждав, але одного дня зрозумів, що допоможе мені заснути». Маленька Соня нашорошила вушка. «Що?» Ведмідь озирнувся, підійшов ближче до Соні, поліз лапою в густе хутро і щось звідти витяг. «Мені потрібна моя м'якенька пухнаста іграшка. Без неї сумно. Дозволяю тобі потримати її за лапку, а я триматиму решту». І очі в нього самі закрилися. Ведмідь обійняв свою м'якеньку пухнасту іграшку і притулився до інших тварин. Дуже скоро він уже міцно спав. Усі тварини спали. Вони хропіли, сопіли, свистіли носами і фиркали у вісні. Усі, крім маленької Соні. Раптом у Соні в голові сяйнула думка. Усі сплять, і ніхто навіть не помітить, якщо я не спатиму. Тож усім буде байдуже, справжня я Соня чи ні. Яке ж полегшення вона одразу відчула. Притулилася до інших і почала уявляти собі, скільки цікавого можна зробити, доки всі сплять. Можна з'їсти стільки цукерок, скільки захочу. Можна залізти на найвище дерево і торкнутися хмар. Можна гуляти в темному страшному лісі і рахувати зірки. Можна стрибати через тіні, лежати на лужку і слухати, як росте трава. Можна знайти мурашину стежку, пострибати наввипередки з кониками. І доки вона уявляла, скільки цікавого можна зробити за 7 місяців, маленька Соня заснула. На добраніч, Норі.
На небі засяяли зорі. Настав час лягати спати. Норі почистив зуби і заліз під ковдру. Але заснути Норі не міг. Він повернувся на один бік, повернувся на інший бік, а тоді ще трохи покрутився. Але це не допомагало. Цікаво, що зараз роблять мої друзі, подумало кошеня. Під місячним сяйвом усе виглядало мирним. Овечка Муфа спала на м'якій постелі з сухої трави. Бе, сонно пробекала Муфа. Норі, уже пізно. Чому ти не спиш? Не можу заснути, відповів Норі. Як прикро, сказала Муфа. Може, подушка затверда? Хочеш спробувати одну з моїх? Норі кивнув. Муфа наповнила мішок запашним луговим сіном. Тепер твоя постіль пахнутиме літом, сказала вона. На добраніч. Дякую, Муфо, на добраніч, відповів Норі і вирушив далі. У курнику Норі побачив курочку Гасю. Ко-ко-ко-ко, тихенько куткудакнула Гася. Норі, уже пізно, ти чому не в ліжку? Не можу заснути, прошепотів Норі. Можна мені трохи погратися з курчатами? Зараз, здивувалася курочка Гася. Вони сплять. Ти ж знаєш, діти ростуть уві сні. Але якщо ти не можеш заснути, сонлива пір'їнка має тобі допомогти. Вона навіює солодкі сни. Добраніч, Норі. На добраніч і дякую, відповів Норі і вирушив далі. Під великим деревом Норі знайшов слониху Еллу. Ту-ту-ту, здивовано протрубила Елла. Норі, уже пізно. Я не можу заснути, відповів Норі. Чому? Запитала Елла. Тому що я сам самісінький, пробубонів Норі. Он воно що, сказала Елла. Візьми з собою іграшкове слоненя. Я завелика для твого ліжка, а слоненя спатиме з тобою і тебе захищатиме. На добраніч. Дякую, Елло, і на добраніч, відповів Норі і вирушив далі.
Порося Плямка зручно вмостилася в брудній калюжі. Рох-рох-рох, зарохкав Плямка. Норі, уже пізно. Чому ти не спиш? Не можу заснути. Замислився Плямка. Хтось має розповісти тобі казку на добраніч. Але всі вже сплять, відповів Норі. А ти просто відчини вікно, сказав Плямка. Глянь, там місяць і зорі. Вони обов'язково розкажуть тобі щось дивовижне. Міцного сну, Норі. На добраніч, Плямко, відповів Норі. Норі повертався додому, а місяць і зорі освітлювали йому шлях. Дякую вам, сказав Норі. Тепер треба якнайшвидше повернутися в ліжечко і заснути, щоб завтра знову гратися з друзями. На добраніч, Норі.